Вітаю вас! З вами традиційно у цій порі інформаційно-аналітична програма 21 каналу «На часі». Перший місяць зими приніс перші морози, розпочавши сезон застуд та грипу. Почалися масові звернення батьків і діток до лікарів. Про найдієвіші методи профілактики та лікування говоримо сьогодні з лікарем вищої категорії, кандидатом медичних наук, дитячим клінічним імунологом Оксаною Анатоліївною Стинич. Вітаю вас!
Привіт, пані Наталію.
Стинич Оксана Анатоліївна, кандидат медичних наук, лікар вищої категорії, дитячий клінічний імунолог. Народилася 1967 року на Вінниччині. 1993-го закінчила педіатричний факультет Вінницького медінституту імені Пирогова. Відтоді працює на Закарпатті у Мукачівській обласній дитячій лікарні. Протягом 20 років займає посаду обласного дитячого імунолога. У 2003-му захистила кандидатську дисертацію за спеціалізацією імунологія та алергологія. Автор понад 20 наукових робіт і двох методичних керівництв, співавтор двох патентів на винаходи у галузі імунології. Наші журналісти підготували сюжет про епідеміологічну ситуацію в області. Розпочнімо з нього.
Так, покашляй мені гарненько, покашляй. Кашляй. І ще сильненько. Молодець.
Кількість хворих на грип та застуду в області зростає, особливо серед дітей. Тільки сьогодні до одного із міських педіатрів за 3 години роботи звернулось більше 30 дітей. У всіх здебільшого гострі респіраторні вірусні інфекції та ускладнення через ослаблення імунітету. Як зазначають лікарі, хворіють через погоду.
Буває за день до 10 градусів перепади температури. Значить, дітки дуже часто хворіють, бо наш організм не встигає адаптуватися до таких різких перемін у погоді. По-перше, десь хтось неправильно одягає дитину, де рано холодно, десь батьки переодягають, в обід дітки потіють.
Найвищий показник захворюваності на ГРВІ зареєстровано в Ужгороді та Мукачеві, найменший в гірських районах на Міжгірщині та Тячівщині. Загалом по області на 10 тисяч мешканців хворіють тільки 30 осіб. За словами головного державного санітарного лікаря в Закарпатській області, ситуація є очікуваною та контрольованою, а показник є одним із найменших в Україні.
За минулий тиждень всього звернулося десь біля 3800 чоловік за медичною допомогою. <clears throat> Але цей показник є нижчий, ніж так званий епідемічний поріг. Якби за минулий тиждень захворіло десь Біля 5700 чоловік, то санепідслужба би вже вводила обмежувальні заходи.
У центрі здоров'я лікарі застерігають від паніки через застуди та грип. Радять створити умови, щоб організм максимально швидко і з мінімальними втратами впорався з вірусом, які саме підкаже лікар, адже будь-яке самостійне лікування перешкоджає формуванню імунітету.
Імунну систему треба тренувати і треба таки перехворіти, але перехворіти треба правильно. В цьому є сам зміст всього. Якщо ми навіть отримали якусь інфекцію, ми маємо її перенести легко для того, щоб виробити імунітет, і потім спокійно жити в цей епідемічний період.
Аби уникнути грипу, варто дотримуватись простих правил, уникати скупчень людей, аби зменшити ймовірність контактів із хворими, регулярно провітрювати приміщення і робити вологе прибирання, повноцінно харчуватися, висипатися та уникати перевтоми.
Пані Оксано, давайте розпочнемо з того, що сьогодні батьки дуже часто жаліються, немов діти дошкільного віку дуже часто хворіють і немов би ця тенденція наростає. Чи так це?
Дійсно, ми за останні роки спостерігаємо тенденцію не лише до більш частого виникнення гострих респіраторних вірусних інфекцій у дітей, а і їх більших ускладнень. Це пояснюється двома факторами. Перше, це є те, що дітки більш швидко виходять в соціум, вони швидше виходять у широкий світ і таким чином раніше зустрічаються з великою кількістю вірусних захворювань. І наступний момент: батьки, щоб полегшити собі життя, дуже часто використовують не зовсім правильне харчування. Це є насамперед напівфабрикати, які насичені різними консервантами, і вони, накопичуючись в дитячому організмі, дуже часто викликають послаблення імунітету в цілому.
Якщо ми говоримо про грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, якщо я не помиляюся, раніше говорили про те, що є якась норма по кількості захворювань на дитину на рік. Є і зараз ця норма? Скільки допустимо? І коли вже ота межа, коли часто хворіючі діти?
Дуже цікаве запитання. Взагалі ми в дитячій популяції виділяємо до 3% дітей, які мають таке поняття, як пізні імунні старти. Це дітки, які мають повне право хворіти більше 6 разів на рік, не лише на гострі респіраторні вірусні інфекції, а й на ускладнення. І якщо вже ця межа перевалює 5-6 разів на рік, і це не лише просто епізоди гострої респіраторної вірусної інфекції, а яка ускладнена і повинна бути обов'язково прикрита антибактерійною терапією, такі дітки повинні звертатися до імунолога, тому що це якраз уже наша категорія дітей, яким ми повинні особливим чином допомагати.
Реальні методи допомоги є, можна підвищити імунітет, чи от ми зараз читаємо багато по інтернету, що це практично нереально, що такими різними препаратами ми навпаки вбиваємо імунітет дитини?
Взагалі в дитячому організмі ще процеси надзвичайно незрілі. І чим менша дитина, тим більш генералізовано протікає будь-яка інфекція.
Тобто втручатися краще.
Це перший момент. Другий момент. Таке цілеспрямоване введення дітям і безконтрольне введення дітям різних імунотропних препаратів, зокрема імуностимуляторів, дуже часто може призвести через кілька років до дуже неприємних наслідків. І я завжди попереджаю своїх колег-педіатрів, щоб вони не назначали безконтрольно. В дітей найкраще працюють як імуномодулюючі засоби, це вітаміни, мікроелементи і це лізати різних бактерій, що викликають, нехай не зовсім такий довгий, але вони викликають тимчасовий, але стійкий імунітет до певних бактерійних чинників, які ускладнені вірусними інфекціями.
Тобто ви схиляєтеся до того, або якщо я правильно це розумію, що краще не назначати кілька тих хімічних препаратів, які нібито стимулюють нашу імунну систему, краще таки їсти яблучка, пити там чай з малини, якщо ми хочемо все ж таки не знищити імунітет дитини, так?
Звичайно, що максимально відношення до мам – це є природнє годування. І чим більш мама серйозно відноситься саме до природних, біологічно правильних продуктів, це є не лише запорука в цілому здоров'я дитини, а й виробка у дитини дуже правильного режиму харчування протягом всього життя. І, перепрошую, да, я продовжу з вашого дозволу, тому що це дуже таке широке питання. І мушу сказати, що в теперішній час, от якщо ми візьмемо літні фрукти, овочі, які ще мають якусь певну кількість вітамінів, мікроелементів, то тепер, на жаль, візьмемо нашу таку саму популярну картоплю, вітаміна С, на жаль, перед Новим роком в ній практично немає. В яблуках січень-лютий місяць лише пектини будуть. От, вітамін С, на жаль, він дуже нестійкий. Тому, звичайно, мами повинні звертатися і до різних допоміжних препаратів. Інша справа, які вітамінні, мінеральні комплекси мама для себе вибирає. Особисто я для своїх пацієнтів рекомендую при виборі препарата керуватися кількома такими пунктами, оскільки вітаміни, мікроелементи – це допоміжні препарати, і деякі з них, вони, власне, можуть накопичуватися в організмі. Тому важливий пункт номер один, щоб це був препарат, який на ринку України вже завоював свою любов і свою довіру. Наступний момент, щоб це був препарат, який має дуже чіткі природні коріння, особливо для дітей. І особливо вітаміни, мікроелементи, якщо вони ще супроводжуються фітонутрієнтами в своєму складі, це взагалі оптимальний склад для дитячого організму. І, звичайно, якщо препарат бере на себе відповідальність І відповідає GMP стандарту. Це взагалі вершина GMP стандарт, йому відповідають далеко навіть не всі хімічні засоби. Але якщо цей GMP стандарт, він є у вітамінних мінеральних комплексах, значить мама може абсолютно довіряти цим препаратам. Я особисто люблю Nutrilite.
Якщо ми говоримо про цей стандарт, як може мама визначити, чи є він? Це має бути спеціальна позначка на упаковці препарату?
По-перше, мами повинні звертатися в аптеку за допомогою після попередньої консультації зі своїм лікарем, тому що довіряти треба в цьому випадку, звичайно, лікарю, і лікар має вже такий великий досвід застосування того чи іншого препарату. Наступний момент – це має бути брендовий препарат. І, звичайно, фармацевт повинен надати достатньо інформації про вітамінно-мінеральний комплекс, який він видає дитині.
Тема наступного мого запитання – гельмінти. Нещодавно я сама з цим зіштовхнулася, лікар дільничний поставив діагноз, ну, вірніше, оскільки мій син досить часто хворів, запропонувала перевіритися на гельмінти, тому що вони нібито також послаблюють імунітет. Чи так це?
Надзвичайно, це ж біологічно інша форма, причому багатоклітинна форма в організмі. І я мушу сказати, що надзвичайно велика ступінь гельмінтизації населення спостерігається в Закарпатській області. Я не можу сказати стопроцентно, що це 100% населення, але 95% з абсолютною відповідністю. Насамперед, це відноситься до певних соціальних звичок місцевого населення. Не завжди правильно удобряються городи. Наступний момент. Дітки дуже люблять тягнути все до рота. І не забуваємо за наших друзів, кішок і собак, мінімум 4 види гельмінтів, які мають чутливість і до людського організму, і до тваринного організму. Наші дітки спроможні забирати від тварин на себе. І самим небезпечним є перша зустріч. Чим раніше ця перша зустріч з гельмінтами у дитини відбулася, тим більш важко дитина хворіє. А клініка надзвичайно широка, починаючи із кліпаній, ми називаємо в медицині це синдром нав'язливих рухів, закінчуючи енурезами, неврозами і багато-багато і блідість, і анемії. Це є клініка першої зустрічі з гельмінтами. Чому я наголошую, що першої? Тому що, в принципі, дорослий організм із його уже таким масивною імуносупресією, він уже може це все справлятися з цим більш-менш. От, в принципі, дорослі вони дуже часто є носіями, не здогадуючись про те, що вони заражені глистами. І зовсім останні такі дані літератури, що личинки гельмінтів здатні проникати навіть через плаценту.
Це значить, що дитинка вроджено вже має можливості заразитися гельмінтозами. І я мушу сказати наступне питання, на жаль, для нас доступна для профілактики, для лікування лише кишкова форма гельмінтів. Ті гельмінти, котрі знаходяться в клітинах, в тканинах, зокрема в клітинах крові, в кровотоці, в тканинах, вони недоступні на протигельмінтні препарати. Саме тому дитина може хворіти, а мама і лікарі стверджують, що в даному випадку гельмінтів немає, відповідно, лікувати не треба. Лікувати не треба, тому що немає сенсу. Але в цей час дитина може мати анемію, може мати слабкість, може хворіти багато частіше на вірусні захворювання, може мати прояви алергічних захворювань, які довести дуже важко клінічно.
І що робити в такому випадку? Ви мене відверто налякали.
Ні, до цього треба відноситись спокійно, тому що дуже велика кількість людства різними гельмінтами заражена. Не забувайте і такий момент, що ми маємо на увазі не лише от наші рідні українські, да, гельмінти. Зараз маса людей виїжджають в екзотичні країни, приїжджають звідти, і дуже часто під клінікою якихось незрозумілих захворювань йде те, що людина заразилася певними екзотичними видами гельмінтів. Тому про це завжди лікарі повинні насторожено думати. І якщо їх є біля 200 різних видів, то ми на теперішній час можемо ідентифікувати лише 6 по ІФА-методах, тому що в калі дуже часто складно знайти. Коли краще робити профілактику, найкраще робити вересень, березень, це превентивно давати протигельмінтні препарати. І обов'язково після попередньої консультації з вашим педіатром, при можливості обстеження, ми все-таки ніхто не відміняє, протоколи обстежень на гельмінти ніхто не відміняє, до цього треба прислухатися, але якщо ви маєте клініку протягом цього періоду, що дитина захворіла, якось незвичайно себе веде, будь ласка, звертайтеся до гастроентерологів, звертайтеся до ваших педіатрів, тому що наші закарпатські лікарі завжди дуже чітко клініку читають і дуже гарно бачать, і правильно навіть педіатр, це лікар першої ланки, може вам в цьому допомогти. Єдине, що я рекомендую мамам, ніколи не давати протигельмінтні препарати самостійно. Їх треба давати під прикриттям сорбентів, які теж вам назначить ваш педіатр, для того, щоб не було якогось ефекту, що може налякати маму, коли гельмінти починають виходити з організму дитини.
Діти скрегочуть зубами вночі. Це теж ознаки гельмінтів, так?
Це може стосуватися двох станів у дітей. Стан номер один – це прояви гельмінтів, так само, як і молочна доріжка біля ротика у дитинки. І два – це якщо дитина перенесла важкий стрес і вона потребує допомоги вже спеціаліста. Тут треба диференціювати.
Якщо ми говоримо таке і закінчуємо вже тему по гельмінтах, якщо лікувати, то лікувати і дітей, і батьків одразу.
Звичайно, завжди так назначаємо, і якщо в родині є друзі, це кішки, собаки, по-перше, завжди рекомендую батькам, так як рекомендуються всі фази очищення, це є третя фаза Луни, ми чекаємо цих днів. І можете подивитися в Гуглі, в інтернеті, коли йде третя фаза Луни, і саме в ці дні дуже корисно присвятити профілактику. І, звичайно, коли проходить лікування дитина, проходять всі члени родини, які доглядають дитину, і одночасно ми консультуємося з ветеринарами, і в залежності від ваги наших друзів, наших тварин, які проживають з нами, ми паралельно проводимо дегельмінтизацію їм обов'язково.
Пані Оксано, наступне питаннячко стосується такої великої проблеми, як самолікування. Ми чуємо по телевізору, ми можемо багато чого прочитати, особливо в інтернеті, і починаємо самі купувати дітям ехінацею, починаючи від ехінацеї, умовно кажучи, і закінчуючи бозна якими складними препаратами, які, на наш погляд, здатні підвищити імунітет. Безперечно, треба звертатися до лікаря. Але коли немає такої можливості, чи варто таки самим щось назначати? І якщо ми назначаємо, якщо ми приймаємо для підвищення імунітету, що це може бути максимально безпечне?
Дякую за запитання. Ну, що б сказала по цьому питанню? Взагалі, я чим старша стаю, тим більше довіряю спеціалістам в будь-якій сфері. І завжди звертаюся до спеціалістів. І я завжди кажу, дуже дивна річ. Ми більше говоримо не лише про дорослих, а от у нас така передача, да, оскільки я педіатр, ми все-таки за саме наше рідне, це за наших дітей. І дуже цікаве таке питання, що ми ніколи не довіряємо собі зробити зачіску, да, привести в порядок свої нігті. От ми стараємося знайти хорошого спеціаліста. Не робимо самі ремонти, шукаємо хорошого спеціаліста. А життя і здоров'я найдорожчих створінь, які є в цьому світі, це наші діти, внуки. Ми беремо на себе відповідальність самі лікувати. Нонсенс. Перше, що я завжди рекомендую всім своїм знайомим, в родині яких народилася маленька дитина, це знайти дуже класного педіатра і мати одного лікаря, з яким ця дитина буде рости. Тому що лише цей лікар може вирішити в даному випадку гострих респіраторних вірусів біля 200, не включаючи грипу і парагрипу. Дитина має право хворіти кожних 2 тижні, поки її імунна система навчиться відповідати. Тим більше імунітет на ці інфекції надзвичайно короткочасний. І тут, якщо людина має одного лікаря, вона може довірити лікарю, який скаже, в даному випадку ми будемо просто симптоматично лікувати, <clears throat> а в даному випадку нам дійсно потрібна антибактеріальна терапія чи більш важкі препарати, можливо, навіть госпіталізація. Тому я завжди рекомендую батькам, будь ласка, не довіряйте фармацевтам, не довіряйте сусідкам, не довіряйте собі. Знайдіть хорошого лікаря. Дякувати Богу, у нас область багата на хороших спеціалістів.
Звертайтесь до лікарів. А своїм друзям, колегам я завжди рекомендую: не беріть на себе відповідальність назначати просто так, безпідставно імунотропні препарати. Я вважаю, що педіатр максимум, що може назначити, хороші вітаміни, мікроелементи або лізати. Це є препарати, які є абсолютно безпечні, і тут лікар ніколи не попаде в неприємну ситуацію. Тому що якщо генетично дана дитина чутлива до алергійних захворювань, не дай Боже, в родині були онкозахворювання, ми не знаємо, яку ланку імунітету простимулює той чи інший препарат, і навіть препарати природнього походження. У дітей з алергією вони найлегше, що можуть викликати, це стимулювати алергію. Якщо вони стимулюють аутоімунні процеси, які є в родині, це ревматизм, різні системні красні вовчки, або, не дай Боже, якісь більш серйозні захворювання, то я думаю, що батьки ретроспективно не будуть вдячні за оці кроки, які вони зробили з дитиною в дитинстві. Тому я завжди застерігаю бути надзвичайно обережними з імунотропними препаратами, особливо хімічного походження.
Один із найдієвіших способів уникнути грипу, на думку експертів, це щеплення. Ми питали у закарпатців, чи практикують вони такий вид профілактики. І ось що почули.
Я знаю точно, що те, що тепер є прищеплено, то воно зараз не діє, а діє тільки через рік. А через рік буде зовсім другий грип, вірус грипу і зовсім другий його вид. Вже від того, що ми щеплені, воно нічого не поможе.
В цивілізованому світі це роблять. Люди щепляться і, очевидно, менше хворіють. Так що жалко, що в нас ця культура не дуже поширена. Я за.
Если они прошли испытания клинические, нормальная закупка, то, наверное, может быть. Мои дети переболели как-то такой сложной формой гриппа, но прежде чем делать такую прививку, я бы очень долго бы информацию искала.
Хіба вони щось дають? Я знаю, в нас багато на роботі робили щеплення, ще мені кажеться, що ще більше хворіли, ніж ті, що не робили.
Позитивно. Я вважаю, що кожна людина повинна мати щеплення від грипу, щоб не заражати інших. Я користуюся кожного року почти що.
Може вплинути по-різному на людський організм це щеплення. По-друге, мені здається, що певний період, який ну, не то що інкубаційний, а початок захворювання, його можна передбачити. Людина сама відчуває по своєму, раніше як людина по своєму самовідчуттю може прийняти деякі міри запобіжні, щоб далі не розвинулася ця хвороба.
Прививка – це є те ж саме, що операція, тобто це втручання, дуже сильне втручання в організм.
І навіть від грипу, так?
Так, звичайно. Тобто прививка, я вважаю, навіть серйозніша, ніж важче для організму, ніж сам грип.
Пані Оксано, у продовження теми, то варто чи ні робити щеплення від грипу, тому що також є думка, нібито вони можуть завдавати шкоди організму дитини, дорослого.
Я вам скажу думку, яка пропагується серед імунологів, і свою особисту, з вашого дозволу. Взагалі є цілі колективи, закриті колективи дітей особливо, яким краще дійсно робити щеплення. Це дитячі будинки, це закриті інтернати, тому що епідемія в таких закладах, якщо вона досягає, то вона досягає надзвичайно високого рівня в короткі строки. Взагалі профілактику грипу треба проводити до листопада місяця, можливо, до середини листопада. Тому зараз ця тема вже трошечки є неактуальна на даний сезон. Чому? Тому що під час вакцинації має виробитися активний імунітет від певного штаму грипу. І він виробляється від 7 днів до 3 тижнів. Інколи ми змушені повторити вакцинацію, щоб підтвердити імунітет, оскільки даний штам грипу повториться не раніше, ніж через 2-4 роки. Тому протягом цього часу щеплення буде добре працювати. Ми не прививаємо дітей молодших 6-8 місяців. Це теж наше кредо. І взагалі, що стосується моєї особистої думки, що якщо є можливість дитину сховати вдома і тримати її на домашньому режимі догляду, особливо дитину, яка відноситься до групи дітей з пізнім імунним стартом, звичайно, я б особисто не рекомендувала щеплювати таких дітей. Я би рекомендувала, щоб батьки щепили себе в першу чергу, тому що саме вони принесуть своїй дитині вірус грипу. І, звичайно, в категорію людей, які мають належати до щеплень, це є люди старшого похилого віку з важкими хронічними захворюваннями, дітки з певними видами імунодефіцитів. Чому я кажу з певними? Тому що є діти, яких ми не можемо щеплювати послабленими живими вірусами, оскільки вони теж будуть в них вести себе дуже генералізовано і з поганими наслідками. А з певними видами імунодефіцитів ми надзвичайно серйозно це пропагуємо і пропонуємо батькам, і настоюємо для того, щоб дитина могла перенести спокійно зимній період.
А як ви ставитеся взагалі, як імунолог, до всіх щеплень? Тому що у нас такі коливання час від часу відбуваються серед населення, то відмовляються масово, то потім знову повертаються до щеплень. Але ми бачимо, на жаль, уже те, що ті інфекції, які були контрольованими, зараз неконтрольовано розповсюджуються. Говоримо про той же кір, кашлюк і інші контрольовані інфекції.
Слушне запитання, але це мій хліб. Щеплення і профілактика – це перше, що ми можемо зробити для наших дітей. І я вважаю, що правильна думка одного з моїх учителів в імунології, що ми не маємо права Залишити свою дитину без захисту від певних видів інфекцій, особливо якщо ми можемо їх захистити. Це дійсно дуже важливий принцип, тому що коли ми починаємо щеплення у дітей, це дітки старше 3 місяців. Інколи це діти періоду новонародженості, що стосується щеплення від гепатиту і щеплення від туберкульозу. І дуже часто батьки беруть на себе відповідальність за подальше життя своєї дитини. Уявіть собі, якщо дитина не захищена від туберкульозу, і в 3-4 роки вона зустрілася з цією важкою інфекцією і захворіла на важку форму. А тепер ми маємо масу туберкульозу, який є абсолютно терапевтично резистентним, він нечутливий. Хто дав право батькам зробити свою дитину інваліда? Тому що ця дитина ніколи не буде абсолютно здоровою. А в теперішній час при такій соціальній важкій ситуації ніхто не може гарантувати, що дитина не проконтактує з туберкульозним хворим. Це саме стосується кашлюку. Банальна інфекція, але в дітей молодшого віку вона спроможна викликати важкі хронізуючі захворювання. Я вже не кажу про такі важкі інфекції, як поліомієліт, і ми маємо такі місця, де є природні вогнища, і навіть на Закарпатті, на жаль. І ми маємо інколи і такі дуже неприємні захворювання і на кашлюк, і на кір, і на паротит. Чому? Тому що саме оці неправильні кроки і, зокрема, засобів масової інформації, неправильна інформація про щеплення може викликати отакий резонанс у батьків. Тому що у дітей дитина одна, вона найдорожча, найкраща, найрідніша і найцінніша. І я завжди в цій позиції, моя особиста така вироблена позиція, я завжди кажу, я займаю сторону дитини і батьків. І ми маємо дуже маленьку кількість захворювань, там, де діти абсолютно не підлягають щепленням. В іншому разі я будь-якій мамі кажу, я з вами згодна, ми обов'язково зробимо щеплення тоді, коли ви будете готові. І коли мама готова віддати свою дитину в дитячий колектив, я завжди попереджаю, що вашій дитині інші діти небезпечні, тому що вони захищені, а ви ні. Не беріть на себе відповідальність. Якщо ви вже вважаєте, що ваша дитина готова вийти в соціум, тоді давайте ми її захистимо. І для особливо таких переляканих мам, я їх називаю перелякані мами, я теж із категорії таких, тому я їх дуже розумію, дуже люблю переляканих мам, вони ніколи нічого не пропускають. Ми пропонуємо госпіталізацію у нас на базі торакопульмонологічного відділення, є ліжка, де ми можемо цих дітей госпіталізувати в обласній дитячій лікарні, робити їм щеплення на базі нашої лікарні, і мама спокійно, після попереднього обстеження, після щеплення на наступний день з абсолютною довірою до лікарів іде додому.
За 20 років моєї практики особистої, дякувати Богу, ми ніколи не мали серйозних проблем з щепленнями. Зараз інша проблема. Щеплень немає, і велика кількість дітей не отримують не тому, що вони не хочуть, а тому, що їх немає. Але я мушу сказати, для батьків нічого страшного, тому що є комерційні вакцини, і їх є можливість придбати в аптеках, і є можливість замовити. І якщо ви вважаєте, що ваша дитина вже підлягає дитячому садочку, вона вже може йти в дитячий колектив, хоча б базові щеплення треба зробити. Це моє переконання.
Буквально насамкінець, з дитячими проблемами йдуть до педіатра. Скажіть, будь ласка, або назвіть кілька критеріїв, коли треба терміново бігти до імунолога.
До імунолога. Дуже гарне запитання на кінець для наших педіатрів і для наших батьків. Якщо ваша дитинка хворіє більш ніж 5-6 разів на рік на гострі респіраторні вірусні інфекції, які ускладнюються всі бактерійними чинниками, і ви змушені давати антибіотик. Якщо у вас надзвичайно важко протікає ангіна, якщо у вас збільшені лімфатичні вузли, якщо у вашої дитини температура 37 і вище тривалий час, якщо у вашої дитини більше 2-3 ангін класичних на рік, якщо у вашої дитини більше, ніж 2-3 синусити, ніж 2-3 отити, або взагалі всі захворювання протікають надзвичайно важко, або якщо у вашої дитини незрозумілі діареї, це послаблення стільця, або незрозумілий дисбактеріоз, або постійно другим і третім курсом ваш педіатр призначає вам протимікотичні препарати, або ви не можете видалити глисти з організму незрозуміло чому, звертайтесь до імунолога. Або ваша дитина перенесла надзвичайно важкий стан, такий як енцефаліт, менінгіт, це запалення мозку і мозкових оболонок, або важку пневмонію, або, не дай Боже, остеомієліт і сепсис. Для реабілітації я завжди рекомендую звертатись до спеціалістів. Ми таких маємо і в Мукачево обласній лікарні, ми маємо таких спеціалістів і в міській лікарні, і є на теперішній момент і в приватних центрах спеціалісти, які вам допоможуть.
Оксано Анатоліївно, я гадаю, що після нашої сьогоднішньої передачі у вас пацієнтів побільшає, але хай так і буде, бо це все ж таки на краще, це на здоров'я наших дітей. Спасибі, що були сьогодні з нами.
Будьте здорові! До побачення!
Не нехтуйте профілактикою, вживайте вітаміни та вдягайтеся тепліше. Будьте здоровими і до наступної зустрічі!